Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми дізнаємося про онкологію у чоловіків, профілактику та лікування. А розповість нам про все Іван Ярославович Гушул, директор медичного центру «Медікус Верус», кандидат медичних наук, доцент кафедри онкології та радіології Буковинського державного медичного університету, лікар-онколог, онкохірург та уролог. Доброго дня!
Доброго дня, Тетяна.
Отож, розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, про ваш медичний центр «Медікус Верус». Як давно він працює?
Медичний центр Medicus Verus працює близько півтора роки. Але за цей невеликий проміжок часу ми встигли надати кваліфіковану медичну допомогу немалій кількості пацієнтів. І так само, як скринінгових досліджень провести і також спеціального лікування.
А чому обрали саме таку назву? Що це означає?
Медичний центр Medicus Verus був названий саме тому, що з латинської мови Medicus Verus означає «справжній лікар». При виникненні у пацієнта якоїсь складної клінічної ситуації, захворювання, пацієнт потребує не просто кваліфікованого спеціаліста, а людину, яка зможе вникнути в цю ситуацію, вникнути в проблему, яка склалася, і таким чином бути більше, ніж лікарем, лікарем-психологом, що саме, я вважаю, і повинен робити справжній лікар. Тому вибрана така, саме така назва.
А що означає у структурі ТОВ «Інститут скринінгу раку»?
Товариство Інститут скринінгу раку створено близько восьми років тому. За цей період часу Інститут скринінгу раку займався і продовжується займатися розробкою та впровадженням скринінгових методів дослідження для раку. Таким чином, ми проводили неодноразово акції різного характеру, в яких проводили скринінгування на визначення ракового ембріонального антигену, там, простатспецифічного та інших. І працюючи тривалий час в даному напрямку, було прийнято рішення створити підрозділ медичний центр Medicus Verus, який буде допомагати втіленні даної задачі Для того, щоб надавати пацієнтам допомогу в лікуванні та скринінгу. Основним пріоритетом товариства з обмеженою відповідальністю Інститут скринінгу раку є виявлення пухлинних захворювань в ранніх стадіях, що значно полегшує їх перебіг та зменшує витратність лікування даних випадків.
А які особливості надання медичної допомоги у вашому центрі Medicus Verus для чоловіків?
Чоловіки – це досить така унікальна когорта пацієнтів в плані того, що вони досить часто не мають бажання, не мають часу звертатися за медичною допомогою. І в нашому центрі ми це все оцінили, тому для чоловіків створені всі максимально ефективні умови у нас, ну і для жінок так само, але мається на увазі, що ми плануємо всі обстеження таким чином, що пацієнт, звернувшись до нашого медичного центру, він в доволі короткий проміжок часу може отримати кваліфіковану допомогу, тобто пройти, здати відповідні аналізи, пройти ультразвукове дослідження, отримати консультацію. І е, попередньо при записі е, наш адміністратор ці всі моменти обговорює таким чином, щоб е, зрозуміти, скільки часу е, даний пацієнт може виділити на себе сьогодні, чи, чи зможе він осягнути всі послуги, чи пройти всі дослідження і консультації, чи, можливо, йому буде зручніше розділити це на декілька, на декілька приїздів до нашого медичного центру.
А взагалі, скільки часу потрібно для скринінгу в вашому медичному центрі?
Все залежить від того, якою локалізацією ми будемо займатися, тобто що саме підозрюється, де, де саме підозрюється проблема. Тобто, ну, як правило, це досить таки небагато часу, тому що ми попередньо проговорюємо і пояснюємо пацієнтам, як саме вони повинні бути підготовлені до дослідження. Таким чином виключається елемент безпідставних повторних приїздів. Тобто людина, навіть знаходячись в іншому місті чи в віддалених районах нашої області, вона приїжджає вже підготовленою. Ми це наголошуємо, і адміністратор повідомляє про це. Вони здають відповідні аналізи, якщо, якщо це вже визначено, які саме їм потрібні, проходять ультразвукове дослідження, і після цього, після цього вони вже проходять консультацію. Також потрібно зазначити, що е, аналізи виконуються в досить стислий термін, що дозволяє е, швидко та компетентно приймати рішення.
Ну, також, якщо е, звертаються е, пацієнти, що потрібно виконати більш складніші дослідження, то ми так само можемо е, надавати дану послугу.
А з якими симптомами варто звертатися до уролога?
До уролога варто звертатися е, пацієнтам старше сорока п'яти років щорічно, навіть без симптомів. Але цього на практиці відбувається, на жаль, на жаль, дуже рідко. Це пов'язано, я думаю, в першу чергу з низьким усвідомленням, що саме є нормальним, а що ненормально в даному випадку. Тобто пацієнти досить часто, вже котрі мають шістдесят років і більше, коли їх запитуєш, як ви, чи встаєте ви вночі до, до туалету, чи у вас відбувається нічні сечопускання, вони кажуть так, але при цьому вони вважають, що це є норма. На жаль, це не є норма. Ніч і сон, він потрібен для того, щоб організм людський відпочивав. Тому якщо є часті позови до сечопускання, якщо є е, затримки е, при сечопуску, якщо є якісь дискомфортні явища, такі як печіння під час сечопускання чи поява крові в сечі, це ті основні симптоми, які повинні насторожити е, дану людину для того, щоб вона звернулася до спеціаліста, в даному випадку до уролога.
А які найпоширеніші локалізації онкозахворювань?
Так, у нашій клініці ми займаємося не тільки урологічними проблемами, а й іншими онкологічними захворюваннями. Тому е, найпоширенішими у чоловіків на сьогоднішній день є захворювання передміхурової залози, іншими словами, рак простати. Рак простати, це звучить воно досить грізно, і насправді це є не, непроста хвороба, але якщо її вчасно діагностувати, то е, вона досить добре лікується і виліковується. Рак простати – це та хвороба, для якої розроблено багато скринінгових е, аналізів, обстежень. Тобто для цього виконує, повинен виконуватися щорічно аналіз на простат-специфічний антиген. Пацієнт повинен проходити пальцеве дослідження і так само на, повинно виконуватися ультразвукове дослідження, чи так зване ТРУЗІ. Це є один з найкращих і найефективніших методів скринінгу на сьогоднішній день для захворювань простати. Наступним є захворювання шкіри. Вони зайняли таку позицію, напевне, тому що це пов'язано з підвищеною захворюваністю зараз на ковід, яка була останній час, і була більша частота звернення до лікарів, і це продіагностувалося, і, власне, пролікувалися ці пацієнти, тому, тому на цьому Вони зайняли утворення, злоякісні новоутворення шкіри, вони займають зараз другу позицію у чоловіків за поширеністю. На третьому місці розташовані рак легень, пухлини легень. Вони, це досить поширене захворювання, воно має багато ускладнень, тобто це і віддалені метастази, але разом з тим вони легко профілактуються. Тобто, якщо людина щорічно буде проходити рентгенологічне дослідження грудної клітки чи флюорографію, це убезпечує від запущеності даної патології. Ну і пухлини, пухлини ободової та прямої кишок у чоловіків, це відповідно четверта та п'ята позиції. Це дуже, досить прикро, тому що більшість пацієнтів все-таки діагностується у пізніх стадіях, а для таких захворювань, як пухлини кишечника і шлунково-кишкового тракту, є досить таке ефективне і неінвазивне дослідження, як кал на скриту кров, що дозволяє на сьогоднішній день досить таки непогано створити скринінгову групу і виявляти в ранніх стадіях дані захворювання.
А чи корелюють захворювання із віком у чоловіків?
Так, звичайно, чим старше стають чоловіки, тим більший ризик захворіти на онкологічну патологію. Є так звані спадкові мутації і соматичні. Тобто спадкові, ми їх вже успадковуємо, і вони з нами живуть. А соматичні – це шкідливі звички, значить, які можуть створювати різні порушення в нашому геномі, таким чином запускаючи патологічний поділ клітин. Тобто це і шкідливі звички, це і екологія, це стреси, особливо небезпечні хронічні стреси, тому що хронічний стрес, він знижує опірність організму. В умовах хронічного стресу імунна система організму, вона не може адекватно контролювати всі патологічні прояви, і таким чином може відбуватися запущення неконтрольованого росту клітин вже різних, різних органів там чи систем.
Розкажіть, будь ласка, власне, які послуги ви надаєте?
В нашому медичному центрі е, досить широкий спектр послуг. Е, ми займаємося не тільки е, лікуванням онкологічних пацієнтів, ми займаємося і лікуванням пацієнтів, е, і, е, таких, як, які потребують консультації ендокринолога, невропатолога. В нашому центрі працює стоматолог, є лікар-терапевт. Разом з тим, у нас є весь, весь спектр спеціалістів, які можуть надавати кваліфіковану онкологічну допомогу. Тобто у нас є п'ять онкологів працює, два лікаря-онкогінеколога, три онкохірурги. І це дозволяє нам лікувати пацієнтів навіть складні випадки. Таким чином ми можемо допомагати в найскладніших ситуаціях.
А хто приймає рішення у призначенні лікування пацієнта?
Коли, коли вже складається ситуація, що пацієнта верифікований, тобто підтверджений гістологічно пухлинний процес, і пацієнт пройшов всі дослідження, тобто є і комп'ютерна томографія, аналізи, онкомаркери, ну все, що потрібно, щоб повністю оцінити, наскільки на даний момент це захворювання поширене, тобто щоб визначити стадію. Після цього створюється мультидисциплінарний консиліум. Він у нас засідає. В складі цього мультидисциплінарного консиліуму приймають участь лікарі різних спеціальностей. Тобто входять онкологи, онкохірург, лікар-онколог-гінеколог, лікар-радіолог. Оцінюючи всю клінічну картину, комісійно приймається рішення про призначення певного алгоритму лікування. І пацієнт проходить лікування вже за визначеною тактикою. Тобто рішення приймається комісійно.
А чи має пацієнт у вас особистого лікаря, який займатиметься суто його проблемою?
Так, звичайно, у нас, е, у нас пацієнт, е, він закріплений за лікарем. Тобто лікар постійно контактує з даним пацієнтом. Пацієнт має, у нас є цілодобовий доступ до кваліфікованої консультації. Це не до особистого лікаря, до у нас є медичний менеджер, який відповідає на складні запитання, допомагає вирішити пацієнту або підсказати, як бути в якійсь складній ситуації. Досить часто це більше пов'язано стресово, і людині потрібно роз'яснити, що воно не є критичним для нього і що це просто, напевно, ну, що це не пов'язано з його лікуванням чи перебігом хвороби, а пов'язано з чимось іншим. Але для пацієнта це важливо, і тому такий елемент у нас є в медичному центрі. Разом з тим, враховуючи, що у нас лікарі приймають участь у комісійних засіданнях, у консиліумах, разом з тим кожен лікар володіє інформацією про пацієнта. Тобто всі лікарі знають про проблеми пацієнта і таким чином він постійно під наглядом.
А чи існують у вас комплексні програми для чоловіків?
Так, звичайно, в нас е, існують комплексні про- програми для чоловіків. Це, е, це більше пов'язано з е, лікуванням урологічних хвороб. Е, також це е, пов'язано з може бути скринінгом захворювань різних локалізацій. Тобто ці скринінгові програми, вони спрямовані для е, е, такого компактного проходження досліджень. Е, вони спрямовані для, для того, щоб пацієнт е, потратив на це менше часу і коштів. Так само досить часто ми проводимо різні, різні акції. І, наприклад, був у нас місяць боротьби з, з раком простати. Тоді ми деякі дослідження виконували навіть безкоштовно. Тобто ми постійно стараємося, щоб велика кількість людей змогла, могла отримати кваліфіковану медичну допомогу.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі Т В А.